Доброго дня, мирного неба. Сьогодні поділюся своїм опитом, як я нарізав різьбу в нержавійки. Товщина нержавійки 4 мм. І вчора я весь вечір промучився з цим одним отвором. І сьогодні буквально з першого разу я пройшовся первим номером чи нульовим, як там правильно сказати. Значить, ближче до діла. У мене було такий набор. Ну, я там трохи пережав, і він, мечик зламався. Це шаг 0,8, 5 мм діаметр. І сьогодні я зайшов в магазин. І мені предложили, зараз покажу, як виглядить упаковка. Фірма Topex. І що цікаво, там їх аж три штуки. І виходить, цей, що отак вони були ще в такій коробочці. Це я тільки первим пройшов, ще треба буде зараз пройти, розібратися, бо щось я не можу поняти тут, що там 4,9, що тут 4,9. І що саме цікаво, цей самий перший номер, чи нульовий, як там правильно, він спокійно зайшов сюди, а з того набора він аж тріщав, аж такий звук, треск такий. Хоча туди і сало мастив, і масло. Масло использовав. Зараз даже покажу. Рицинова олія. Я ним сверлю, коли сверлю, добавляю. То нічого не помагало, такий був треск, а от цим именно із-за того, що їх три штуки. Це в наборі самий маленький, і він зайшов дуже, можна сказати, швидко. Якщо у вас тільки один мічик, то одним нержавійку, ну просто там немає проходного, а потім второго номера, то ним дуже тяжко нержавійку нарізати. І ще один момент. Наприклад, якщо у вас тільки один мечик і нема в округі, де купити чи придбати, беремо, от, наприклад, я сверлив 5-мм болтик, то по таблиці сюди треба сверло 4,2. То ви берете, наприклад, на десь соток 30, більшим сверлом просто просверлюєте і пробуєте. І то, от два я отвора різьбу зробив, третій отвір я просверлював більшим сверлом 4,5. Ці 4,2, а ці 4,5. І, кстати, обломилось у мене Кусок метчика обломило, то прийшлося гріти, он, бачите, чорне пятно. Ну, хорошо, що кусочок виглядав. От в предыдущем відео там показано, скільки виглядувало. Якщо хочете, зайдіть в плейлист. То ми нагріли і викрутили. Так, ну ось, в принципі, все, що я хотів сказати. Тобто, це не реклама, а от именно три метчика, якщо купити, то це наверняка можна просверлити і пройтися і нержавійку. Не знаю, може, мені так повезло, що именно п'ятого номера було три. Може, наприклад, якщо вам потрібен отвір на 8 мм, може, ви три не знайдете, ну хоча б тоді, щоб було два. Перший проходний буде, ну і вторий той, що ви наріжете різьбу. Так, а мені залишається ще раз пройтися, тільки от зараз при вас подивимося. Подивимося, скільки він має. 75, 79, 83. Ну, я його проворачую. 88. Так, 88. Це у нас метчик без ліній. Якщо на цьому у нас одна лінія на первому, то ще в мене залишається в руці з двома лініями. І, казалось бы, наоборот, проходний должен бути без нічого, потім перший номер, потім другий. Ну тут бачу трошки запутано. Значить, тут у нас було 1,87, да, по-моєму. І зараз заміряємо цей. Так, 4,80. Ага, значить, тут аж 4,94. О, даже 5, 5,1. Значить, це, що з двома лініями, це останній метчик, яким я должен пройти. Але що тут такий скачок, одна лінія, а тут дві лінії. Ну, між ними, от по порядку, якщо брати, то йде метчик вообще без лінії. То есть мені зараз потрібно пройтися цим, аж потім цим. Ну, от, в принципі, таке відео може комусь пригодиться, тому що перший раз я як робив, нарізав різьбу, я еле-еле пройшовся первим метчиком, так сказати, ну, з того набору, з одинарної лінії. Там теж одна лінія і другий метчик дві лінії. То такий був скрежет на всю майстерню, так сказати. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.